У нас е, є дві такі, ну, скандальні, скажімо, до нас зверну- звернулися е, жителі е, будинків стосовно е, будівництва чи перебудови, чи реконструкції е, магазину «Білий лебідь». Можете дати коментар, е, чи є там правове вирішення якесь того питання, що з ним, що з ним робити?
Ну, на мою думку, білий лебідь саме правове вирішення питання – це знесення. Тому що один раз треба показати в місті, що є влада.
Члени громадської ради не підтримали вас.
Тому що, ну от, я поясню механізм отримання, як цей магазин з'явився. Було рішення Ради про надання земельної ділянки для встановлення торгівельного павільйону. Все нормально, встановили торгівельний павільйон. Правда, не перевірили, що там замість легкосйомних конструкцій з шлакоблоків, здається, і на... Тобто споруда, яку підняти і перевести не можна.
Ну, капітальна споруда.
А павільйон – це споруда.
Так. Без фундаменту.
Ну от в оренді земля під торгівельний павільйон. Дивним чином працівник, який не має на це повноважень, видає містобудівні умови. Головний архітектор міста видає містобудівні умови під будівництво магазину. При цьому власником землі є міська рада, наскільки я знаю. Або територіальна громада, а міська рада представляє її інтерес. В територіальної громади міської ради ніхто не спитав, чи можна змінити цільове призначення. Давали на встановлення павільйона, а головний архітектор дає, дає дозвіл на реконструкцію під магазин. Не зовсім легальна схема, якщо не сказати по-іншому.
Корупція наяву.
Потім оці містобудівні умови є, ще, ну не знаю, чи розпочалась там прибудова, чи ні. Іде той орендар в Д Б К, в нього є договір оренди під торгівельний павільйон. Він же герой, в нього земля є оформлена. Пише заяву, прошу дозволити будівництво магазину. Вони йому дозволяють. В нього ж є земля. Далі він йде до нотаріуса і оформляє незавершене будівництво. Потім він бере це незавершене будівництво, дарує іншій особі.
Ну, це вже шахрайство.
І, і місто, от зараз, місто давало землю, щоб там стояв павільйон, який написано, що в разі припинення він зобов'язується повернути в тому вигляді, в якому є. Місто не приймало рішення, щоб йому дозволити магазин. Мало того, він ще взяв і ззаді добудував на два метри, і збоку там ще на скільки-то метрів. Тому що коли йому давали, тоді торгівельні павільйони максимум до тридцяти квадратів були.
Так.
Тобто законно це все проводили?
Так хто ви? А хто винен? Архітектор?
Архітектор вже на
Іванчі його.
Вже немає на посаді.
пенсії. Вже на пенсії.
Сергій Іванович, а механізм взагалі цього знесення?
Ну зараз Д Б К, я читав вчора, тридцять восьма стаття, здається, закону про містобудівельну діяльність. В Д Б К цей новий власник нічого не погоджує.
Д Б К має подати до суду про знесення самовільно збудованої споруди. Спочатку припис про ліквідацію, потім про знесення. Ну це довга процедура.
Ну, а вже вона розпочата?
Ні, по-моєму, ще ні. Там тільки штрафи наложені.
Справа в тому, що коли почався цей скандал, от, дуже інтенсивно почалась добудова та чи перебудова.
Так? Там зразу добудова.
Та, і я от сьогодні я ще приїжджав, там дивився, там вже все на стадії завершення, вже фасадні роботи зроблені.
Ну я з- все там, я заходив.
Для чого це робиться? Людина свідомо це робить, чи вона?
Так, вона і до мене приходила. У мене зараз питання, що з'ясувати, яким чином їй підключена електроенергія, вода і все.
Хотіли, щоб починали зносити е, із, е, бу- із будівлі Рябчуна біля сорок п'ятого будинку по Вараші.
А на що його зносити, його визнати? Це, це не будівля Рябчуна, я вам зразу кажу. Зараз дана команда, оголошення в газету, безхозне майно. Тому що жодного документа власника на- у цієї будівлі немає. І навіщо зносити об'єкт, який пару мільйонів гривень вартує?
Вон двірникам дати для комунального.
Це біля третього будинку?
Третій будинок,
Е, там
сорок п'ятого.
двоповерховий,
е,
Біля третього будинку.
Ну, біля Ніни,
гральний бізнес.
Ну так, для третього.
так.
питання в тому, що він же стоїть на, на комунікаціях, він стоїть, на мережах він стоїть. Він взагалі не може бути.
Але для громади чому він не може бути?
Для чого зносити то, що має гроші приносити?
Так.
Це дивіться, хотів вас запитати, чи не буде це прецедентом, якщо, ну, все ж таки знесуть, покаже влада свою, якби там, позицію до незаконних забудівель «Білий лебідь», то прийдеться ж проаналізувати всі будівлі от такі ж. І буде, і це ж буде так, то що тоді будуть
Звичайно.
Бо ті, ті будівлі пройшли, в тому та справа, ті будівлі вже легалізовані.
вас звинувачувати в предвзятості.
Ця ще не, заве, не пройшла легалізацію, її можна законно.
Ну,
Ну коли в людини свідоцтво на право власності на об'єкт,
Ну, то вже нічого не зробиш.
ну да.
ду, практично неможливо вже позбавити існуючого.
Просто я хотів для прикладу цей будинок теж навести, от навели раніше. Тобто я б знав, що теж він якби.
Цей будинок це, це безхозне майно.
А він на нього не
А.
Тому що коли Д Б К
мав права.
Просто.
викликала Рябчуна, щоб оштрафувати, він сказав, покажіть мені документ, що це мій об'єкт. Але мені пише заява, що ви дайте мені адресу. В нього реально нема жодного документа на цю будівлю, крім того, що колись йому давали дозвіл на викуп земельної ділянки.
Дозвіл. Чому нема? У нього є технічні умови на підключення води. Чому нема?
Надав.
Надали його при Коровкіну, надали йому. Як же нема? В нього є документ
Зараз Рябчун
Немає.
підтвердження.
дуже тяжко хворий і...
Немає.
Ну, є технічні умови, запитайте судді.
Не, не, немає. Я, я весь пакет документів
Лімончелло не хворів, да?
Там не тільки вони, воно на двох чоловік, на Берету вроді би і на Рябчуна.
мав, бо я проходив вже вищий адмінсуд з Рябчином по присвоєнню адреси. Я все пройшов по, по Рябчину.
Ну, тому не цікаво.
Я не знаю.
Коли в нашому місті буде порядок?
Ну там, да, ж, ну, який
А довгобуд коли розберемо?
Коли ми самі не почнемо,
документ там по приміщення.
Довгобуд, власність Берекети.
все ж ми робимо.
А, того я не знаю, я за Коровкіна говорили.
Клявся, що до середини лютого
Теж це робимо.
За Коровкіна п'ять чоловік говорили.
кран з Вараш сорок три переїде на Довгобуд і частину буде розбирати, а іншу добудовувати. Ну це клятви. Вже надцяті.
Припинив будівництво.